Друзі, привіт! З вами Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Сьогодні в мене на огляді є один специфічний засіб. Тобто тут дві каністри, але це фактично один засіб. Він називається ClearOut. ClearOut A і ClearOut B. Сам по собі ні один засіб, ні інший нормально не функціонує. Відповідно, працюємо з ними тільки у компанії, в парі. ClearOut A – це сильно лужний, там десь pH 13, сильно лужний засіб для того, щоб працювати на керамічній плитці і на кам'яних натуральних підлогах. Він дуже класно піднімає з пор забруднення, особливо забруднення органічні, і це його частина роботи. Після того, як ми нанесли ClearOut A, ми помили підлогу, так, ми пройшлися там, наприклад, полутером або будь-якою підлогомийною машиною, приходить час ClearOut B. Це засіб кислотний з pH приблизно біля 4, і ми ним працюємо після сильно лужного засобу. Тобто, коли ми все розчинили, ми починаємо користуватись кислотним засобом. Що він робить? Він нейтралізує лужний, який був до того, і вони вступають в певну реакцію, яка дозволяє нам ще ефективніше піднімати забруднення з пор, видаляти деякі плями, особливо органічні плями, і тільки вдвох вони працюють ефективно. Один чи інший, вони просто якісь посередні засоби, а їх пара, якраз їх команда, працює дуже добре і дуже класно, глибоко чистить підлоги.